Розділ 9. І п'ятий ангел засурмив, і я побачив зорю, що з неба впала на землю, і дано їй ключ від колодязя безодні, і вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, наче дим з великої печі, і померкло сонце та повітря від диму з колодязя, і з диму на землю вийшла сарана, і дано їй владу, таку владу, яку мають земні скорпіони. І сказано їй, щоб не шкодила земній траві ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки людям, які не мають Божої печаті на чолах. І дано їй не вбивати їх, але щоб мучилися 5 місяців, а мука від неї, наче мука від скорпіона, коли вжалить людину. І в ті дні люди шукатимуть смерті, але не знайдуть її, і забажають померти, та смерть втече від них. А сарана та подібна була до коней, готових до бою. На головах у неї наче вінці, подібні до золота, а обличчя її, наче обличчя людини. І вона мала волосся, наче волосся в жінок, а зуби такі, як у левів. І мала панцири, подібні до залізної броні, а шум її крил, як від колісниць з великою кількістю коней, які біжать до бою. І має хвости та жала, такі, як у скорпіонів, а в тих хвостах її влада, аби шкодити людям 5 місяців. Мала вона над собою царя, ангела безодні, ім'я його по-єврейськи Аваддон, а по-грецьки Аполіон. Одне горе минуло, та йдуть за ним ще два горя. І шостий ангел засурмив, і я почув один голос від чотирьох рогів золотого жертовника, що перед Богом, який говорив до шостого ангела, який мав сурму: «Звільни чотирьох ангелів, зв'язаних біля великої ріки Єфрат». І звільнені були чотири ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб вигубити третину людей. А кількість кінного війська 20 тисяч разів по 10 тисяч. Я почув їхнє число. Тож таким чином я у видінні побачив коней, а ті, хто сидить на них, мають броню вогненну і гіацинтову, і сірчану, і голови коней, наче голови левів, а з їхніх уст виходить вогонь, дим і сірка. Від цих трьох кар, від вогню, від диму і від сірки, що виходять з їхніх уст, загинула третина людей, бо влада коней була в їхніх устах і в їхніх хвостах. Хвости ж були подібні до зміїв, які мають голови і ними завдають шкоду. А решта людей, які не загинули від цих кар, не покаялися у вчинках своїх рук, щоб не поклонятися демонам, ні золотим ідолам, ні срібним, ні мідним, ні кам'яним, котрі ні бачити не можуть, ні чути, ні ходити. І вони не покаялися ні за свої вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки.